Запитання. Дійсно, одним з найперших питань, які я намагався вивчити у Чернівецькій області, це питання протидії корупції. І хочу вас запевнити, що якщо такі злочини виявляються, то це є позитивною роботою правоохоронних органів. Це значить, що правоохоронні органи працюють з цих питань. Я розумію, про які справи ви говорите. Це і справа голови, заступника голови Першотравневої районної адміністрації Шаб, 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 Шабана. Да, там дуже велика сума хабаря була, там, наскільки я пам'ятаю, близько ста тисяч доларів. Значить, ця справа перебуває в провадженні слідчих, слідчого відділу прокуратури Чернівецької області. І я думаю, що найближчим часом, можливо, навіть вже в цьому місяці, ця справа буде завершена і направлена до суду. Що стосується справи Малькова, то там сума хабаря була дещо менше, ну, також він займав посаду заступника голови одного з районів, то ця справа вже перебуває на розгляді в суді, її розслідування завершено, вона доведена до логічного кінця, ну і, звичайно, що крапку поставить вже суд у цій справі. Що стосується справи по, там у нас є справа, там, де у нас фігурують чотири представники і органів влади, і місцевого самоврядування, які вимагали та отримали хабаря від одного з підприємців за розміщення, надання дозволів за розміщення реклам, об'єктів реклами, то ця справа порушена не так давно. Ця справа порушена, наскільки я пам'ятаю, сімнадцятого вересня, тому вона дійсно ще перебуває в провадженні. Проте можу сказати, що всім фігурантам вже пред'явлене попереднє повідомлення про підозру, всім обрано запобіжні заходи відповідні. І я запевняю вас, що ця справа також піде до суду і не, не, жодна справа по корупції не розвалиться на стадії досудового розслідування.
І по Горуку друге питання.